Риби, раки, скорпіони з 18 по 24 вересня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. За особистими звертайтеся в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Поїхали. Рибки, раки, скорпіони. Якісь чудесія будуть происходити на цьому тижні. З початку тижня. Угу. І в кінці, як завжди, для кожного окрема карта тижня. Дивіться, що стосується дому, сім'ї, близьких, рідних, якісь переживання, можливо, от в домі, от по сім'ї, з батьками, можете, або поїдете до батьків, або якісь розмови будуть з приводу, знаєте, якусь інформацію дізнаєтесь і будете, можливо, навіть переживати з цього. Ну, якась така, знаєте, тривожна інформація може бути. Загалом я не скажу, що там якісь прям погані карти, ні. Але все одно от в домі якісь будуть розмови або про батьків, або з батьками, які вас заставлять трошки нервувати, або якісь тайни у когось батьки можуть дізнатися про вас тайни. Дивіться, початок тижня, якісь активно двигаємось вперед. Можливо, це якісь поїздки, кудись збираєтесь, поїдете далі від місця роботи, скажімо так, да, десь, можливо, за город, в сусідню, там, я не знаю, область, а можливо, в інше місто поїдете. Також це, як знаєте, як розвиток, як можливість от, чогось досягнути, знаєте, з'явиться у вас якийсь шанс такий. Також якась така подія може до вас произойти, яка переверне все навколо вас і в цілому, да, це може бути якісь новини неочікувані для вас, і які ну, там, прям вразять вас дуже сильно. Да? Події, можливо, ну, тобто якась така історія, яка кардинально може змінити все те, що ви там, ну, те, що вона зламає ваші плани, це факт. Далі спілкування з чоловіком Овен, Стрілець і Лев. Да? Також це може бути ваш керівник, директор, начальник і так далі. Можливо, з ним якісь будете виясняти відносини, от, можливо, якась така інформація, можливо, вона від нього прийде, або він її принесе і так далі. І що заставить вас задуматися, да? От якось уйти в себе, вам захочеться побути наодинці, це в кінці тижня.
Вот, розібратися зі своїми думками, зі своїми, можливо, почуттями і так далі. Да? От, якісь глибини свої. Можливо, хтось захоче піти вот, на саморазвитие, да, вот, чомусь навчатись, але самому, віддільно від всіх. Так, якісь спілкування, або це мама може бути, або старша жінка за віком така, знаєте, холодна, я б не сказала, що вона дуже показує свої емоції, скоріше, навпаки, вона їх ніколи не показує. Або це по знаку зодіака близнюки, терези, водолій. З нею теж якісь можуть бути комунікації, що приведе вас до вибору. От станете перед вибором, будете думати, як правильно вчинити. Також це може бути, в кого є діти, дівчинка частіше, да, от, буде пов'язана з дитиною якась історія. І на кінець тижня мені виходить дев'ятка чаш, виповнення мрій, якісь сабантуї, сімейне дозвілля. От знаєте, все одно мені щось з сім'єю, з батьками, от якась така історія. Тут також виходить карта вибору, а от і ваша карта виходить. Або будете закривати на щось очі, да, от не захочете сприймати як за дійсне, або от просто буде вибор у вас якийсь на цьому тижні. Точно, от мені як мінімум дві карти кажуть про вибір, і не один. Такий тиждень. Так, тепер дивимося для кожного окремо. Риби, раки, скорпіони. Перші риби, раки, скорпіони. Так, значить, рішення, якесь ключове рішення на цьому тижні може бути прийнято. Хтось там вирішить поїхати в дороги, це рибки, я про рибок, да? Якась дорога, змінити місце проживання. Знову ж таки, це, кроме як дорога, це знову ж таки вибір. Можливо, риби будуть стояти перед вибором, як краще поступити. Да? От їм буде якась інформація, прийде, хтось скаже, хтось вони когось отримають і будуть думати, як правильно вчинити, як правильно зробити. Раки, у вас жіноча енергія, все якось хаотично, багато розмов, сплетен, можливо, через вас будуть проходити, або ви будете з кимось розмовляти, розказувати те, що ви там почули, скажімо так, да? То якась така неділя, дуже багато розмов, комунікацій. І скорпіон, я би хотіла вам сказати, будьте уважні, якісь застереження все ж таки мають бути, що, знаєте, можливо, за вами наблюдають і якихось таких речей, знаєте, за які потім пошкодуєте, краще не робити. Вот так от мені хочеться тут сказати. Якісь прийняття важливі рішення, також, можливо, відкриття якихось нових можливостей, нових доріг. Вот так. На все добре. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Па-па!